Рада вітати вас на каналі «В'яжемо разом з Nadiia». Сьогодні початок лютого. Я хочу розказ... розповісти вам, що так як у нас розпочався новий місяць, я вирішила підключитися і розповісти, що я буду брати в лютий місяць з собою в роботу в спільний проект «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Даний спільний проект організували наші українські в'язалочки Маруся з каналу «Марусина скринька рукоділля» та Оксана з каналу Knit and Life. І до нас долучилися досить велика кількість дівчаток. В описі під даним відео я залишу посиланнячка на організаторів, спонсорів, до речі, я є одним із спонсорів, і учасників даного спільного проекту. Тому переходьте, знайомтеся, надихайтеся, тому що дівчата за січень нав'язали такої краси. Я ще навіть ці відео не встигла переглянути, але потрішку буду ходити по каналам і залишати свої коментарі та вподобайки. Те саме прошу і вас робити. І так, на лютий місяць я вирішила взяти номінацію «Нова для мене пряжа». Так як, можливо, ви вже бачили в попередніх відео, можливо, хто не бачив, я придбала пряжу «Сіверянка». Є на моєму каналі відео «Сіверянка і я», де я розповідаю, що я купила пряжу «Сіверянка». Я перемотала в клубочки одну пасмочку, і так в мене ці клубочки лежали, допоки я їхала до мами і взяла один клубочок, так як вона також в'яже захисникам шкарпетки, я вирішила їй <laughs> презентувати один клубочок, тому забрала його. І сама от буквально вчора розпочала в'язати шкарпетку, і навіть сьогодні он її майже завершила, точніше вже не, за, не майже, а вже завершила, залишилось тільки заховати кінчик. І в мене вже готова одна шкарпетка десь на розмір сорок два сорок три. До даної пряжі я додавала ще тонесеньку ниточку з, з пуха норки, додаткова там ниточка така йде на котушці, я не знаю, то спандекс чи що то таке. Ну, таку ниточку я додавала в нижній частинці, верхню частинку просто зв'язала з цієї сіверяночки. І дістала ось ще одну пасмочку, щоб перемотати, тому що я так думаю, що мені ось цього одного моточка на іншу пару може не вистачити.
От, тому я вирішила, що, мабуть, перемотаю і зроблю вже, вже в мене буде, о, не буду боятися, що мені не вистачить, я просто буду брати з іншого клубочка і в'язати. Що я можу сказати по цій пряжі? Я з неї ніколи не в'язала. І для того я її купила, щоб спробувати. Звісно, це не турецька пряжа, не супервош. Очікувати чогось із неї, знаєте, такого нереального за такі гроші я не очікувала, чесно кажучи. Хочу вже пошвидше зв'язати іншу пару і випрати, щоб подивитися. Я думаю, що я буду підключатися, як буде пара готова. Підключуся і покажу, як себе повела пряжа після прання. От до прання ви бачите. Ну, я б сказала, в принципі, нормально лягають петелечки. Я не скажу, що там щось таке досить погана пряжа чи ще щось. Ну, вона відповідає своїй ціні. Оце я вам можу сказати. А сказати, що вона погана, вона тепла, ця пряжа. Да, вона колиться, вона косюча. Вона трішки така сухувата, жорстка. Але як для того, щоб, як для того, щоб зв'язати стільки пар шкарпеток, наприклад, якщо я її брала там по п'ятдесят одній гривні, здається, пасмочку, це двісті грам, це двадцять п'ять двадцять шість гривень за сто грам, і виходить сто грам пара шкарпеток, то, в принципі, це доволі непогано. Ну, не знаю. Я не знаю, як кому. Я думаю, виперу і вже тоді я більше інформації зможу надати. Поки що мені те, що виходить, ну, чесно кажучи, я сподівалась на гірше. Але те, що виходить, дівчатка, в принципі, так і говорили, тому я е, ніяких таких, знаєте, е, позахмарних сподівань у мене на цю пряжу не було. В принципі, те, на що я сподівалася, те я десь і плюс-мінус отримала. Тому головне в шкарпетках, щоб вони були зносостійкі і теплі. А все інше, то це вже таке, ну, колкість, ну, можна надягати шкарпетку звичайну, бавовняну, і потім по цій зверху одягати. А мене, наприклад, колкість не, взагалі не напрягає. Навіть трішки, так, знаєте, цікаво, коли поколює там в п'яточку <laughs> чи в пальчики. Навіть це, мені здається, більше кровообіг буде кращим тоді. Ну, от якось так. Ось таке у мене невеличке підключення і моє таке знайомство з цією пряжею українського виробника «Сіверянка». Ось така у мене буде пара шкарпеточок. І я думаю, що до кінця місяця ще щось намалюється, ще щось буде, тому не перемикайтесь, покажу пізніше.
Усім привіт! Дов'язала я шкарпетки і вкинула, зараз буду прати. Пратиму не в пральній машині, буду прати вручну, тому що одні шкарпетки, а пряжа он уже розпушується. Бачите, як гарно. Цікаво. Зараз гарно виперу їх декілька. І буду дивитися, що з цього вийде. Ну, мені вже подобається, жорсткість проходить. Зараз я їх гарно-гарно витріпаю тут, вимну і подивимось. Ой, не заміряла, ну, вже як є. Хотіла ще заміряти їх в готовому вигляді після прання, наскільки сядуть, а можливо вони і не сядуть. Водичка в мене ледве тепла, тому, дівчатка, вимикаюся і буду їх жмакати. Шкарпетки я випрала, світло вимкнули. І зараз вам знімаю, розпушилися вони досить гарно. От бачите, як гарно видно пушок. Розпушилися, койде солома залишається, але вони мене, вона мене абсолютно не напрягає. От, тому можу, якщо ви не примхливі, от дивіться, який пушок гарно видно. Якщо ви не примхливі, то можете сміло брати цю пряжу, вона досить бюджетна, не знаю, як вона буде носитися, але на даний час вона мені дуже і дуже сподобалася. В роботі вона сухувата, а після прання вона розпушується досить гарно. Я в'язала шкарпетки ці на спицях номер три. Досить вільненько в'язала, то всі отвори, я б сказала, закрилися і полотно досить гарне. Резиночка в мене тут без додаткової ниточки. Бачите, як гарно розпушилося. Класно. Тому висохнуть, я вам їх зважу і ще підключуся, звісно, показувати буду ще дещо. Усім привіт! Ви на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Продовжую знімати свою нарізочку для відео дизайнерська скринька шкарпеткових бажань, здається, правильно назвала. І хочу вам показати нову для мене пряжу, яка мені вчора приїхала. І я, коли побачила цей відтінок, вирішила, що з цієї пряжі я зв'яжу собі шкарпеточки. Це нова для мене пряжа. Знову ж таки, я продовжую в'язати шкарпетки в цій категорії. Нова для мене пряжа – це італійська пряжа.
Галзетерія якась, чи як там його воно читається. Ну, одним словом, хто вміє читати по-італійському, читайте. вісімдесят відсотків меринос, двадцять пе а і чотириста двадцять метрів у сто грамах. Ниточка тактильно дуже схожа до Alize Superwash. Досить цікава палітра кольорів. Я, звісно, брала не один колір, брала декілька кольорів, але я вам їх показувати не буду. Адже в даному проєкті є, я являюся спонсором і думаю, що хтось отримає хтось щось з цієї, з цієї, цього артикула пряжу колись за щось. Не знаю ще, як це буде, але я взяла на подаруночку, на подаруночку таку пряжу. Можу сказати, що пряжа досить небюджетна. Називати циф-, суму я не буду, але не дешева вона. І досить міцна на розрив. От я тягну, то, ви знаєте, не розривається. Повинна гарно носитися. Ось такі у мене е, плани. І хочу сказати, що поки що я не знаю, чи на двійці в'язати, чи на два з половиною. Я ще не думала над цим, але, але буду пробувати, мабуть, на двійці і подивлюся на полотно. Я хочу, щоб вони були не забиті і досить такі легенькі. Ну, одним словом, буду дивитися, ще, як у мене буде виходити. На цьому прощаюся і до наступного підключення. І так, дівчатка, ось такі шкарпеточки у мене готові. З нової пряжі Сєвєряночка. Я їх випрала. Мені вони сподобалися, розпушилися, досить гарно розпушилися. Я вам там показувала, як вони сохли, які вони були, які вони зараз. Колючість у них присутня, зв'язані вони на розмір десь сорок два. Додавала сюди ниточку з та, що йде додаткова до пуху норки.
Так як десь почитала, що досить швидко протираються дані шкарпетки. В паголіночок я нічого не додавала, просто в'язала в одну ниточку. В'язала спицями номер три. В принципі, за такі кошти я роботою задоволена. Пряжа досить бюджетна. І я думаю, для тих потреб, для яких вони в'яжуться, вони, ну, скажімо так, е- можуть бути для спання дуже гарні теплі шкарпетки. Так, є тут е- соломка, ось якщо бачите, видно. Соломка попадається. Я їх не в'яз... не прала в пральній машині, випрала її гарно, вижмакала руками, але, звісно, це не те. Але в мене просто не було що прати разом з ними, і одні шкарпетки ганяти в машинці, ну, якось це не для мене. Починала в'язати від мисочка, десять петель набирала і в'язала на п'ятдесяти шести, здається, так, на п'ятдесяти шести петлях. П'яточка тут, звичайна, бумеранг. Ось такі гарні шкарпеточки у мене вийшли. Зараз я заміряю їх довжину, вам скажу. Так, довжина даних шкарпеточок у нас складає двадцять шість, майже двадцять сім сантиметрів, тобто на ножку двадцять вісім, двадцять вісім і п'ять вони досить гарно е, сядуть. Поміряла щось собі, так, <laughs> вам нічого не показала. Ось така в мене перша готова робота у лютому місяці для, ну, по шкарпетках у рамках даного спільного проєкту «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Мабуть, з чоловікової роботи знали, що я буду приймати участь, і в мене немає скриньки, тому <laughs> новорічний подарунок був у вигляді цукерки, були запаковані ось таку скриньку новорічну, дерев'яна. Тому я вирішила, що це буде мені, і я буду користуватися нею саме в рамках цього, цього спільного проекту. Ось так. Роботою я, в принципі, задоволена. Зв'язались вони досить швидко, дані шкарпеточки, і відправляються в скриньку чекати, можливо, ще якоїсь пари. І, як я вам вже показувала в попередньому, в одному з попередніх підключень, я взяла ось таку пряжу.
Це також нова для мене пряжа, я вже вам показувала, це італійська пряжа, вісімдесят відсотків меринос, двадцять відсотків П А. І е, у мене вже зв'язалася ось така одна шкарпетка. Дані шкарпетки я в'яжу для себе. В'яжу п'яточку підкова, клин підйому вив'язаний, і тут зменшення, і зробила невеличку резиночку. Взагалі я не практикую робити невеличку, у мене завжди така величенька резиночка, чому я не знаю, а з цих вирішила спробувати зробити паголінок лицьовою гладдю. Пряжа мені сподобалася в роботі, не знаю, як вона буде в пранні. Зараз міряю їх довжину. Це десь двадцять шість з половиною сантиметра, тобто на розмір сорок перший, такий, як в мене, вони ідеально сідають по ніжці. Я думаю, що як я дов'яжу вже другу шкарпетку, але, а я її вже розпочала. І як ви бачите, тут я розпочинала із синього кольору, а тут у мене з зеленого, тобто вони будуть не однакові, ці шкарпетки, вони будуть полосаті. І коли я в'язала і бачила, що виходить з даної пряжі, чомусь мені захотілося, щоб <laughs> випав місяць в спільному проєкті «Кольоровий рік», щоб випав місяць полоска клітинка. Думаю, тоді в мене точно є вже <laughs> з чого в'язати у даному місяці. От, тому ось так ще пів пари шкарпеток готової. Пряжа досить гарна, тепла, петельки лягають рівнесенько. Взагалі такі, знаєте, от, ну, мені подобається пряжа, коли вона вже ще вона не випрана, закривала еластичним способом, ще не випрані шкарпетки, а вони вже мені подобаються. Ну, тобто це така, така пряжа, що я думаю, що вона варта уваги. І хочу ще сказати, що набирала від мисочка дванадцять петель, по дванадцять петель на дві спиці, робила розширення до шістдесяти петель, тобто на кожній спиці я в'яжу я на спицях тріо номер два. І було по тридцять петель. Тут в клині підйому, я вже не пам'ятаю, здається, дванадцять петель добрала. Треба рахувати. Ну, здається, я дванадцять петель, бо, тому що було п'ятдесят чотири. Так, дванадцять петель. І потім уже зробила ось таку п'яточку підкова. Перев'язувала, тому що щось мені здалося, що вони будуть на мене трішки малуваті, тому я додала трішки ще петель. І на ніжці сидить досить непогано. Як дов'яжу, виперу і одягну на ніжки, я вже зніму вам відео. Я думаю, що вставлю вже наступний сюжетик, ви побачите вже дані шкарпеточки.
Роботою я також задоволена, пряжею я цією задоволена. Як я вже говорила, вона не бюджетна, але мені, я б сказала, на даний момент вона мені більше сподобалася, ніж Alize Superwash. Подивимося, як буде носитися. Ну, але, звісно, це італійська пряжа, це не турецька. Ну, і, і дорожча трішки. Я ще не зважувала шкарпеток, скільки вони, ну, однієї шкарпетки скільки важить, коли вже я виперу, дов'яжу, виперу і е, тоді вже буду вам показувати, можливо, на екрані підпишу, яка їх вага. Ось якось так. Так, на цьому відключаюся. До скорої зустрічі вже в нових шкарпетках. Ось і промайнули ще декілька днів. І що у мене тут є? Ой, так хотіла гарно витягти, як завжди. Хоп! Одна шкарпеточка. І інша є. Вони трішки схожі, але вони не однакові, тому що я спеціально розпочинала в'язати, не відмотувала ниточку, в'язала, як мені заманеться, зв'язала п'яточку підкову. Це шкарпетки я в'язала для себе на шістдесяти петлях, спиці номер два. І це нова для мене пряжа, я в попередньому підключенні її показувала вам. Ось такі у мене вийшли шкарпетки. Вперше робила таку невеличку резиночку. Я завжди роблю паголіночок такий весь з резиночки. Чому, не знаю, але так якось повелося з першої пари і так робила, а це вирішила зробити резиночку невелику. І ось такі. Досить гарно розкрилися. Пушок з'явився з цієї ниточки. В роботі вони мені дуже сподобалися. П'яточку в'язала я підкову. Сидить гарно на ніжці, я вам ставлю обов'язково відео, як вони виглядають на ніжці. І, ну, одним словом, мені вони сподобалися, зручні, гарно так сіли по ніжці, все так гарно, ідеально сіло. Одне, що при пранні трішки віддавали колір. Не знаю, чи це так буде постійно, чи ні, але я вирішила, що одразу додала оцет. Не критично, але водичка була трішки зафарбована, тому я при полосканні трішки додала оцту, залишила їх в цьому розчині, і так вони в мене Випрала я їх так. Хоча колір майже не змінився. Ось такі цікаві вийшли шкарпеточки. І тому в мене в даному проєкті у номінації «Нова для мене пряжа» вив'язано дві пари шкарпеточок. Десь фокус наш зникає, пропадає. О. Вив'язано у мене дві пари шкарпеточок. Першу пару, яку ви бачили в попередніх підключеннях, я вже віддала. Вона вже знайшла свого власника, людина їх активно носить. Надіюся, гріють йому ніжки. От. І ця пара буде для мене, не знаю, буду носити в цьому році, чи вже залишу на наступний рік, а може буде ще комусь подарунок. Ну, взагалі я в'язала для себе. На подарунок буду в'язати інші в наступному <laughs> місяці, мабуть. Ось так, на цьому буду я з вами прощатися. Не забуваємо переходити до дівчаток на канали. В описі до даного відео я залишу посиланнячка на організаторів, спонсорів та, звісно ж, дівчаток-учасниць. Тому переходьте, знайомтеся і надихайтеся шкарпетками на цілий рік. І, звісно, хочу вам сказати, щоб ви не забували підписуватись на канал та натискати дзвіночок. Тоді вам будуть приходити повідомлення, і ви будете переглядати всі відео, на які підписалися. На все вам добре. До побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.